Привіт-привіт! Сьогодні ми знову вирушимо в гості до смішних окастиків ВІДНАЇ. І наша історія буде про веселого Даді. Даді дуже любить ліс. І все, що в лісі – дерева і квіти, лісових звірів і птахів, лісові запахи та звуки. Так само, як і всі ВІДНАЇ, Даді дружить з динозавриками. Як ти думаєш, з якими динозавриками найбільше дружить Даді? Правильно, з лісовими динозавриками. Даді дуже любить бувати в гостях у лісі на планеті ДИНОЗАВРІЯ. Адже там ростуть абсолютно незвичайні рослини. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що лісові динозаврики великі ласуни. І вони за допомогою своєї магії вирощують рослини, на яких ростуть солодощі. А Даді дуже любить малювати ці рослини. І зефірне дерево, і кущі з печеньками, і дерево з цукерками. І, звісно ж, Даді любить брати участь у святах із солодощами, які так часто влаштовують динозаври. І є в Даді в цьому лісі найкращий друг. Ні, не динозаврик, світлячок. Адже в цьому лісі живуть незвичайні світлячки. Там живуть світлячки, з якими можна товаришувати. Можна розповідати їм свої таємниці та дізнаватися від світлячків різні цікаві новини. Адже світлячки літають скрізь, і вони найперші дізнаються всі цікаві новини. Ось учора світлячок розповів Даді новину про те, що на великій галявині в іншому лісі розцвіла незвичайна квітка, яка цвіте лише кілька днів на рік. І вони разом пішли через весь ліс подивитися на чудову квітку.
Вони йшли весь день. Даді довелося пере- переплисти дві річки, і вони дуже втомилися. Навіть світлячок втомився, хоча летіти легше, ніж йти. І ось вони нарешті прийшли і побачили на галявині цю дивовижну, красиву, незвичайну квітку. І вони сказали: «А, як гарно!» І ця квітка мала неймовірний аромат, і цей запах був таким приємним. А ще цей запах відновлює сили і дарує натхнення. І Даді вдихнув кілька разів аромат квітки і дуже зрадів, адже він переживав, що від втоми не зможе малювати. А тепер він був бадьорий і сповнений сил. І він дістав свої фарби і почав малювати свої дивовижні картини з чарівною квіткою. І хоча настала вже ніч, охочих подивитися на чарівну квітку приходило все більше. Прийшов веселий їжачок із чарівного міста. Прилетіла різнобарвна качечка. І гірські динозаврики прилетіли милуватися цією красою. Добре, що зібралося багато світлячків, і вони світили навколо чарівної квітки, щоб усі могли на неї помилуватися. І Даді малював свої картини до самого ранку. І всім його картини дуже подобалися. А веселому їжачку так сподобалася одна картина, що він не міг від неї відійти. І все промовляв: ця картина так прикрасила б магічну бібліотеку. Ця картина така гарна. Даді так зрадів, що їжачкові дуже картина сподобалася, і він цю картину їжачкові подарував.
І їжачок був такий радий. Він сказав: дякую, дякую тобі, даді. Ти приходь до нас у гості. Я покажу тобі магічну бібліотеку і книжки про найдивовижніші ліси Чудакулії. І даді сказав: ух ти! Книжки про найдивовижніші ліси – це так цікаво. Я обов'язково попрошу гірських динозавриків зробити портальний камінь із мого лісу до вас у чарівне місто. І буду часто-часто приходити до тебе в гості. Наступного разу я обов'язково розповім вам про те, як даді подружився з веселим їжачком. Тож не забувай натиснути на кнопку підписатися внизу під відео, щоб не пропустити найцікавіші історії. А зараз бувай! Ще почуємось.